Хочеться дуже сильно почути про ваші враження і про те, як працює метод, і, ну, взагалі, що ви думаєте?
Мгм. Ну, мені дуже сподобалось, я прям так глибоко ще ніколи не працювала. Ось, ну, багато дуже інсайтів, я все і записувала, і старалася якось усвідомлювати, але ну, більше зараз просто як навчання почалось, мене ще в голові куча всього, і якось трошки, типу, каша. А літом, ну, було прям більш такі якісь інсайти структуровані. Ну, теж я зрозуміла, що мало зрозуміти, потрібно ще якось це прожити тілом. Тому що можна розуміти все життя, але цього не робити. І якби да, бо це як, ну, як звичка, ви сказали, що ми перемагаємо.
Угу. Зрозуміло. А як вам взагалі от в цілому про метод, якщо ви
Угу.
маєте якісь...
Ну, якось дуже незвично, якщо чесно. Ну, спочатку було вже якось більш звичніше. Ну, якби, як на мене, дуже так прикольно. Те, що я там могла і приймати себе, і там бачити якісь символи, плюс те, що випливали різні абсолютно ситуації, я ніколи не могла подумати, що вони там можуть бути пов'язані між собою.
Мгм.
Ну, я розуміла, що вони якісь могли нести травматичний досвід, але те, що вони прям, ну, якби там до однієї ситуації якось відносяться, тут трошечки прям було.